Так, ось такі вони товстоногі. Гляньте, які екземпляри. Так. Зараз ми відріжемо ці ножки. Дивіться, чистий, чистісінький. Для засолки топольової нам потрібні самі гриби, рядовка топольова. Ось такі вони. Зараз ми їх помиємо і замочимо на добу. Гриби помили. Дивіться, чистенькі. Немає ні піщиночки, гарненькі. Зараз набираю воду, підсолюю воду і вкидаю ці гриби. Так, ось набрала води. Беремо солі, таку жменьку на цю кількість. І зараз перегружаю гриби у підсолену воду і хай стоять добу. Вимочуються. Взагалі, на приготування, коли я консервую, я не вимочую. Але для засоління по рецепту потрібно їх замочити. Так. Ну що ж, друзі, наші грибочки постояли майже добу в підсоленій воді. Я декілька разів міняла водичку. Зараз я їх витягну. Ось такі великі гриби, гляньте, яка краса. Я розріжу, мабуть, на 4 частини, бо вони занадто великі. Бачите, який гарний гриб. О, такі менші, може навпіл, може і не буду. У мене закипає зараз вода, я її підсолю і буду відварювати вже нарізані гриби. Ось такі великі. Розрізаємо навпіл. Гляньте, який чистий, красивий гриб. Без пошкоджень.
Так, грибочки закипіли. Зараз ми цю пінку знімаємо і 30 хвилин варимо грибочки. Наші гриби зварилися, вже пройшло 30 хвилин. Зараз ми їх виймаємо і охолоджуємо. Промиваємо трішки і охолоджуємо теж трішки. І в теплому виді ми їх будемо засолювати. Ну що ж, друзі, грибочки відварені, ще такі доволі гарно теплі. Оскільки це гриби гарячим способом, вони повинні бути трошки теплі. Для засолки нам потрібне приправи, чесничок, лавровий лист. У мене тут кіло 200 грибів. Я взяла столову ложку повну солі. Також у мене є сімена кропу, перець горошком та духмяний перець. Будемо всього потрошку кидати для смаку. Так, зараз я повідкриваю. Ну що ж, починаємо. У мене така ємкість, прозора. Нічого другого я для цього не знайшла, хай буде так. Ці грибочки ми викладаємо на низ в один слой. Ще доволі такі гарячі всередині. Я їх промила. Так, тепер беремо солі в міру, трішки кропу, десь буде для смаку, чесничку розкладаємо потрошку. Цим рецептом поділилася зі мною знайома, яка займається теж грибами. Порадила, сказала, що дуже смачно виходять. Так, кладемо другий шар лаврушечки. Ми забули лаврушечку покласти. Зараз ми її трошки подрібнемо, щоб де-не-де було. І кладемо другий слой. Ось так. Ще я такі не смакувала. Я загалом їх дуже-дуже вони смакують в консервованому вигляді. Так, чорний перчик, чесничок.
Ось так. І лавровий листочок. Де-не-де. І присолюємо. Ось так. Вони і в солоній воді і стояли, і варилися. Я дуже засолене не люблю, таке солонюче, але вони повинні ж пройти той процес, який повинні пройти. Так, знову підсолюємо чесничок. Чесничок гриби люблять. У мене на каналі є відео, коли я засолювала грузді. Дуже смачні вийшли, дуже ароматні, смачнючі. Так що дивіться і пробуйте, в кого ростуть грузді, то дуже велика смакота. Так, зараз трошки більше присолимо. І знову. І знову, знову зараз кинемо ще духмяний перчик зверху. Ось так, знизу та зверху, та й досить буде. Його буде вдосталь. Так, чорний перчик. Ось так. І, звичайно, докладаємо наші спеції. Трішки-трішки сипанемо сімена кропу. Я збираю свої домашні сімена. Ось так. Ще трошки присолимо, бо я ж кажу, я дуже-дуже-дуже солене і не люблю. Так, друзі, тепер нам потрібна мисочка. Зараз я не підготувалася. Так, тепер сюди мисочку, ось так. Може краще ось так. Ось так буде краще. І під гніт. В мене така літрова баночка з водою. І, звичайно, ми пишемо дату, коли ми це зробили. Через тиждень, через півтора ми ці грибочки будемо вже пробувати. Ось так, друзі. Ось така у нас вийшла засолка рядовки топольової. Після охолодження грибочки ставимо в холодильник на 1,5-2 тижні і потім до споживання. Ну що ж, друзі, минув тиждень з того часу, як ми з вами посолили гарячим способом рядовку топольову. Сьогодні попробуємо. Знімаємо наш гніт.
Я цей час не поглядала на них. Зараз ми разом подивимося, як вони виглядають. Ось. Так. Зараз ми покладемо на тарілочку і разом з вами продегустуємо. Мені самі цікаво, що з цього всього вийшло. Я топольову рядовку тільки консервую завжди. Гляньте, який гарний, білий, з часничком. Ось так. Ось так гарно виглядає наш гриб в засольці. Так, давайте трішки відріжемо, подивимося. Угу. Друзі, дуже ароматний. Гарно відчувається чесничок. Легка нотка нашого кропчику, що ми присипали. Багато кропчику сюди і не потрібно. Чесничковий такий аромат, в міру солоний. Все ж таки добре, що я всю сіль не поклала. Я дуже солоне не люблю, ну, але ж це засолка. Так що, друзі, дуже гарно, дуже смачно. Вам рекомендую. Рецепт буде під відео. Ось так. Ось такі грибочки у нас вийшли. Так що, друзі, сміливо рекомендую. Сама перший раз засолювала і вам рекомендую. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал Грибний ліс. Щиро дякую вам за всі ваші лайки, коментарі. Привіт всім, хто постійно мене дивиться. Я все в коментарях читаю і стараюся всім відповідати. Так що, всього вам найкращого!